Заозерненська гімназія. Вірш Людмили Григоренко "Заплуталась душа у павутинку". Читає Людмила Невеселюк. Стелилось світло відблисками сонця. Рум'яний ранок очі протирав. У пеклі дня, в розстріляних долонцях хоробрий воїн душу віддавав. Ще бачив небо в хмарах сизокрилих, ще відчував на дотик вітерець. Та тіло покидали дужі сили. Герой не вірив, що життю кінець. Робив ковточки, подихи останні, усе життя пробігло в одну мить. Ще не любив, не знав того кохання, коли від щастя серденько щемить. Ще не нажився в маминій турботі, не накупався в літній теплоті, ще з татом не набувся у роботі, так зовсім мало ще прожив в житті. Ще випускними десь бриніла школа, інститутські з друзями часи, і кликала у світло виднокола домівка рідна, рідних голоси. Був бій важкий, земля вогнем горіла, півсотні більше хлопців полягло. У пеклі битви небо голосило, стражденні душі бравши під крило. Лежав герой в смертельному спочинку, хололо тіло, плакала сурма. Заплуталась душа у павутинку і не полетіла в небо зі всіма. Я жити хочу, вирвалось з грудини. Живи, герою, чуєш? Не вмирай. Живи, відважна, віддана людино, не твій то час. Тримайся, зачекай. А він лежав в смертельному спочинку, лежав собі в обіймах спориша І вмить душа зірвалась з павутинки, і в тіло повернулася душа. Живий, живий, дівча, кричало юне, сестра медична, світла, як сльоза. І два світи, натягнуті, мов струни, сплелись дощем, здіймалася гроза.